Завтра, 16 липня, закінчується 60-денний період, який влада давала українцям для поновлення персональних даних у ТЦК, ЦНАПі або Резерв Плюс. Після цього люди, які цього не зробили, ризикують бути оштрафованими. Однак багато хто задається питанням, що робити, якщо не зміг вчасно оновити дані через великі черги в ТЦК і ЦНАП. Нагадаємо, 18 травня набув чинності новий закон про мобілізацію, згідно з яким усі військовозобов'язані з 18 до 60 років мають оновити свої дані. Зробити це потрібно до 16 липня, скориставшись одним із зручних способів через додаток «Резерв Плюс», ТЦК ТСП або через ЦНАП. На цю тему ми поговоримо далі. Долучаємо до нашого ефіру керівника юридичної компанії Марко Коломоєць з нами вже на прямому зв'язку. Пане Марко, доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Для початку давайте поговоримо, розкажіть, що загрожує військовозобов'язаним і чоловікам, і жінкам, які в силу причин не встигли оновити свої дані.
Військовозобов'язаним, які не оновили свої дані в зазначені терміни, тобто до завтрашнього дня, загрожує адміністративна відповідальність за статтею 210 Кодексу України про адміністративне правопорушення у вигляді адміністративного штрафу від 17 до 25 тисяч гривень.
Пане Марко, а давайте ще також все ж таки поговоримо про ось це оновлення даних, тому що насамперед потрібно розуміти, які дані треба оновити. І я бачила, що одразу, коли про це говорять в соцмережах, виникає питання в людей при оновленні дані, чи потрібно проходити ВЛК.
Угу. Дивіться, це різні етапи і різні процеси. Оновлення даних – це мається на увазі, насправді в законі немає чіткого формулювання або визначення, що таке облікові дані. Як ми це розуміємо, це ваші дані, ваше місце проживання, чи одружені ви, чи не одружені, чи є у вас діти. Тобто це всі дані, які тим чи іншим чином впливають на ваше життя, можливо, так це назвати. Проходження ВЛК комісії – це вже наступний етап. Тобто після оновлення даних вас ТЦК направляє на проходження ВЛК комісії. Якщо ви, наприклад, обновили свої дані, а ВЛК не встигли пройти, то штрафу за це не буде. Ось. Тобто, тому що ВЛК – це у когось цей процес займає один день, у когось цей процес займає один місяць, в залежності від розладу хвороб. Це ж все теж обстеження, це важливо розуміти. Тому саме тут важливо оновити саме свої облікові дані.
Пане Марко, маю таке запитання уточнююче. От дивіться, завтра закінчується цей термін, коли ці військовозобов'язані мали оновити свої дані, і там, в силу інших тих чи інших причин вони їх не оновили, вони будуть оштрафовані. Як їм далі оновлювати свої дані? Чи просто заплатити штраф і йти оновлювати дані?
Їм прийдеться заплатити цей штраф і оновлювати свої дані в такому ж самому порядку. Тобто ніхто в них не забирає права оновити дані, подати документи на відстрочку, пройти ВЛК комісії. Це все так і залишається, як і залишалось, але є чітко зафіксовано порушення, тому що було рівно 60 днів, да, тобто 2 місяці. Якщо вони не встигли це зробити, то вже вони мають бути притягнені до відповідальності. Можливо, десь хтось, хто там в останній вагон намагається запригнути, так вже стоїть там і може ТЦК буде більш лояльно до нього відноситись. Можливо, вони самі дані допоможуть йому оновити швидше через те, що він стоїть у чергах, так, а ВЛК вже буде проходити потім. Насправді, ми бачимо, від Міністерства оборони дає дуже різні вказівки і дуже різні коментарі стосовно цього приводу. Чи будуть вони автоматично всіх притягувати до відповідальності, чи вони будуть вибірково тих, кого будуть зупиняти, перевіряти наявність оновлених військово-облікових документів. Якщо вони не оновлені, то тоді притягують. Або просто складуть списки, притягнуть усіх. Ось. Ну, тобто, в нас певний ажіотаж цієї історії, він все одно залишається, тому що це не досить проста ситуація, і навіть притягнути автоматично всіх до відповідальності, ну, це дуже складний процес насправді.
А ось, до речі, про автоматичне накладання, процедуру автоматичного накладання штрафів я бачила коментар від директора департаменту кадрової політики Міністерства оборони Марка Андрусяка в себе на ютуб-каналі в Міноборони. Вони пояснили, що якраз ось така процедура не передбачена законом, і це все буде робитися ТЦК і СП власноруч, вони будуть виписувати штрафи, і це може займати від 3 місяців до 1 року. Скажіть, будь ласка, чи дійсно ось так в законі прописано, що ТЦК по факту має вручну виписувати ці штрафи?
Так, звісно, тому що у нас розгляд справи про розгляд адміністративної справи покладається на керівника ТЦК та СП. Тому він має особисто кожному виписати штраф. Кількість людей, яка не встигла оновити дані або не збиралася їх оновлювати, ну, вона досить велика. І зробити це прям дуже швидко в них точно не вдасться. Стосовно автоматичного штрафування, я не думаю, що це буде можливо, тому що це порушить багато чинних нормативно-правових норм. Ось. Тому я думаю, що це буде вибірково, там хто запізнився, але прийшов в ТЦК там оформлювати право на відстрочку, дані свої не оновив, зазначений термін, отримав штраф. Когось на вулиці перевірили військово-облікові документи, також він отримав штраф, якщо він їх не оновив. Ну, я думаю, що це буде в такому порядку більш виглядати, чим вони зберуть списки, відправлять їх і всіх поголовно будуть штрафувати. Ось. Стосовно того, що в них є до одного року для того, щоб притягнути людину до відповідальності, так, це правда, це зазначено законом.
Пане Марко, маємо ще буквально одну хвилинку і хотів запитати вас, щоб нагадати нашим глядачам і уточнити, от хто саме має право перевіряти військово-обліковий документ в людини, яка вже оновила свої дані?
Чи не оновила?
Військово-обліковий документ має право перевіряти співробітники ТЦК та СП, співробітники нашої поліції та співробітники Служби безпеки України та певні кадрові зовнішньої розвідки, так? Але це в залежності, де військовозобов'язаний перебуває на обліку. Тобто, якщо він перебуває на обліку в Службі безпеки України або в зовнішній розвідці, то вони і мають право в нього перевіряти військово-облікові документи.
Зрозуміло. Пане Марко, дуже дякуємо вам за таку детальну відповідь і за те, що ви знайшли час та долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, це був Марко Коломоєць, керівник юридичної компанії. Говорили ми про те, що завтра, 16 липня, закінчиться 60-денний період, який влада дала українцям для поновлення персональних даних у ТЦК, ЦНАПі або Резерв Плюс. Після цього люди, які не зробили, ризикують бути оштрафованими.